Привіт! Чи знаєш ти, що є причиною смертності номер один в Україні? Це серцево-судинні захворювання. Їх частка становить шістдесят чотири відсотки летальних випадків серед усього населення. Найпоширенішими серцево-судинними захворюваннями є ішемічна хвороба серця та її гострий прояв інфаркт міокарду та цереброваскулярні захворювання, а саме інсульти. Навколо серцево-судинних захворювань існує чимало міфів. Саме тому ми, сімейні лікарі, зібрались сьогодні тут, щоб зруйнувати найпоширеніші з них. Отож, топ десять міфів про захворювання серця та їх запобігання. Поїхали!
Що таке холестерин? Це жироподібна речовина, яка надходить в організм з продуктами харчування та бере участь в синтезі статевих гормонів і жирних кислот, також в обміні вітаміну Д. Без цієї речовини ми просто б не змогли відтворюватися як вид. А шкодить здоров'ю не сам холестерин, а його надлишок. Саме він відкладається в стінках судин, викликаючи атеросклероз. Тепер щодо жирів. Розрізняють насичені та ненасичені. Перші – це тваринні жири, жирне м'ясо та молочні продукти, велика кількість яких дійсно шкодить здоров'ю. Тому рекомендують зменшити їх споживання. Остерігатись потрібно трансжирів, смаженої їжі, фастфуду, магазинної випічки. Таку їжу бажано взагалі виключити з раціону. А ось ненасичені жири, які містяться в рослинній олії, горіхах та рибі, бажано якомога частіше додавати в свій раціон.
Коли ми маємо надлишок ваги, серце змушене перекачувати більший об'єм крові. Таким чином, серце зношує свій ресурс значно раніше. Аби зрозуміти, чи маєш ти зайву вагу, потрібно виміряти індекс маси тіла. Порахувати його дуже просто. Вагу поділити на зріст у квадраті. Якщо показник становить понад двадцять п'ять, ймовірно, у тебе надлишок ваги. Про потенційний ризик хвороб говорить окружність талії, яку можна виміряти сантиметровою стрічкою на рівні пупка. Зараз на екрані ти бачиш значення у сантиметрах. Якщо ти у зеленій зоні – молодець, продовжуй в тому ж дусі. Якщо у жовтій, варто переглянути своє харчування. Якщо в червоній, звернись до сімейного лікаря, ти в зоні ризику. До речі, зниження ваги навіть на десять відсотків покращить не тільки роботу серця, а знизить навантаження на спину та суглоби.
З віком тиск підвищується, і це є нормою. Це твердження є частково правдивим. З віком судинна стінка втрачає свою еластичність і артеріальний тиск підвищується, але зростання артеріального тиску в невеликих межах. Однак, якщо у віці п'ятдесяти років тиск верхній становить сто шістдесят, це є ознакою артеріальної гіпертензії і консультація сімейного лікаря обов'язкова.
Наше серце подібно до автомобіля, створене для постійного руху. І так само, як і авто, серце любить працювати в жвавому темпі та на хороших обертах. А обмеження фізичної активності, навпаки, сприяє атрофії серцевого м'яза, прогресуванню серцевої недостатності, і серце стає неспроможним прокачувати кров. Абсолютний мінімум навантажень доступний кожному. Це помірна ходьба по тридцять-сорок хвилин на день. Пам'ятай, що серце – це м'яз, який створений природою для роботи.
Можливо, для когось буде відкриттям, але ми не відчуваємо нашого артеріального тиску взагалі. А такі симптоми, як головний біль, запаморочення, мушки перед очима – це судинні реакції на різке підвищення або зниження тиску. Якщо у людини тиск стабільно тримається на позначці сто шістдесят на сто і вона не відчуває вищезгаданих симптомів, це вже є небезпечною ознакою артеріальної гіпертензії, і її судини щосекунди руйнуються під дією тиску.
Немає сенсу кидати курити при тривалому стажі. Інколи цей міф звучить ще й так: мені вже пізно кидати курити. Насправді, всього за двадцять хвилин нормалізується пульс та тиск. За дванадцять годин з організму повністю виводиться чадний газ, а за сорок вісім годин – нікотин. Через рік після відмови від куріння ризик передчасної смерті від серцево-судинних захворювань зменшується вдвічі. Безпечного куріння не існує. Загрозу для здоров'я несуть як звичайні сигарети, так і електронні, а також тютюнові вироби для нагрівання та кальяни. І навіть кілька сигарет час від часу все одно шкодять нашому серцю та судинам. Тому єдина стратегія – кинути курити або не починати взагалі.
Існує міф, що алкоголь покращує капілярний кровотік, нормалізує тиск і навіть знижує рівень цукру в крові. Так і є, проте ефект триває до тридцяти хвилин. Потім, навпаки, відбувається тромбування судин і різке підвищення тиску. А щодо зниження рівня глюкози, алкоголь стимулює апетит. Відповідно, ми починаємо більше їсти, і це лише підвищує рівень цукру в крові, паралельно порушуючи обмін речовин. А взагалі, алкоголь – один із чотирьох поведінкових факторів ризику для розвитку серцево-судинних захворювань та передчасної смерті. А безпечної дози алкоголю не існує, тож краще відмовитись від нього взагалі.
Існує думка, що проблеми пацієнта з ішемічною хворобою серця вирішить кардіохірургія. Так, хірург дійсно може врятувати життя при інфаркті, усунувши тромб або ж допомогти знизити інтенсивність нападів при стенокардії. Однак хвороба буде прогресувати далі, і сучасна кардіологія не зробить тебе повністю здоровим. Ще один важливий момент.
Людині, якій проведено стентування, пожиттєво потрібно щоденно пити ліки для розрідження крові. Тож, щоб зберегти своє серце, відмовся від вживання тютюну та алкоголю, збалансовано харчуйся, будь фізично активним та регулярно відвідуй свого сімейного лікаря.
Щоб запобігти ускладненням серцево-судинних захворювань, потрібно періодично прокапуватись. Це величезний міф, нав'язаний нам фармацевтичними компаніями. То що ж пропонують нам для прокапування? Амінокислоти та вітаміни, які і так у достатній кількості ми отримуємо з їжею, а їх надлишок відкладається у наших органах, наприклад, у вигляді каменів у нирках. Мельдоній – допінг, користь якого не довело жодне дослідження. А от єдині препарати, які дійсно чистять судини від холестерину, це статини, але вони є лише у формі таблеток. Окрім нульової користі, крапанина несе ще й ризики. Адже, по-перше, це додаткове навантаження на гаманець пацієнта, а по-друге, людина, яка нібито лікується крапельницями, лише втрачає дорогоцінний час, тоді як хвороба продовжує прогресувати.
Існує міф, що здоровий спосіб життя – це дорого, і не кожен може його собі дозволити. Та насправді фізична активність – це не обов'язково стильні спортзали та заняття з тренером. Основне – це прогулянки на свіжому повітрі, домашня руханка та, наприклад, велосипед. А якщо добиратись не на громадському транспорті, а пішки, то це ще й економія коштів. Здорове харчування – це не обов'язково модні дієти з авокадо чи насіння чіа. Це можуть бути сезонні овочі та фрукти, недорогі крупи, нежирне м'ясо з найближчого магазину або ринку. Ну а економія у разі відмови від алкоголю та тютюну більш ніж очевидна. Тож здоровий спосіб життя – це лише твоє бажання і трішечки зусиль.
А як щодо стресу? Адже є думка, що саме він є основною причиною серцево-судинних захворювань. Так, дійсно, тривалий патологічний стрес негативно впливає на системи нашого організму, і серце та мозок не виняток. Однак стрес є лише одним із факторів ризику серцево-судинних захворювань і точно не головним.
Запобігти серцево-судинним захворюванням набагато легше, ніж роками лікувати їх наслідки. Обирай здоровий спосіб життя. Стань на варті свого серця.